Все вказує на те, що Трамп дійсно готується відмінусувати Мадуро. Фізично усунути чи затиснути і вичавити необхідне – це вже інше питання. На це у Трампа декілька причин. По-перше, опосередкований вплив на Пекін. США не здолають Китай у лоб прямо зараз, але можуть поетапно ламати його сателітів. Учора Іран, сьогодні Венесуела. Та й само по собі повернення до жорсткої латиноамериканської лінії – красномовна і корисна демонстрація сили на задньому дворі Сполучених Штатів Америки. По-друге, демонстрація сили для внутрішньої аудиторії напередодні виборів, бо гра на темах злочинності, міграції та наркотероризму дійсно чіпляє, інакше Трамп не став би президентом у 2025-му. Хіба його не для боротьби з цими аспектами буття обрали? Чи достатньо у Сполучених Штатів Америки сил, щоб здолати Мадуро військовим шляхом? Баланс потужностей неспівставний. Венесуельська армія тримається на старому і проблемному озброєнні російського походження. Американці ж уже підтягнули флот і авіацію, розгортають тилові хаби в Карибах і мають досвід комплексних операцій. Так, це дорого політично і небезпечно з точки зору ескалації, але технічно Вашингтон здатний швидко зламати силовий каркас режиму. Питання лише, яким саме чином. Це може бути делікатний і безкровний арешт Мадуро силами ЦРУ, а можуть бути і точкові удари по військових цілях за іранським зразком. Широка наземна операція – найризикованіший варіант. Трампа критикують за силову лінію, однак реальність сьогодні така: світ у війнах і правові інструменти часто не працюють. Для України все це має сенс. Венесуела – частина зв'язки з нашими ворогами – Росією, Китаєм, Іраном, КНДР. Ослаблення або зміна режиму в Каракасі б'є по російських схемах збуту нафти, фінансуванню і розвідці, а також забирає в Ірану і Китаю ще один дружній майданчик у західній півкулі. Менше підпірок для противників, більше простору для України та союзників.